Гадаю, багато хто чув про повстання на панцирнику «Потьомкін». Ну, звісно, завдяки знаменитому фільму. Але що, якби я сказав, що ця кіноверсія, яка стала майже канонічною, насправді приховує справжню, набагато глибшу історію? Давайте розбиратися, що ж насправді відбулося на борту того корабля.
От-от, популярна версія, яку роками цементувала радянська пропаганда, малює нам картину спонтанного бунту, натхненного більшовиками. Але насправді все набагато, знаєте, складніше і набагато більше по-українськи.
Тож давайте почнемо відділяти міфи від реальних фактів. Подивимось, які ж соціальні та, що головне, національні сили насправді запалили той бунт у Чорному морі.
Дивіться, з одного боку класична радянська історія, більшовики, класова боротьба, гнів через погану їжу. Але якщо копнути глибше, то виявляється, що вплив більшовиків був ну просто мізерним. Натомість це був справжній вибух, що накопичувався роками через національне і соціальне пригнічення.
І отут ми підходимо до найцікавішого. Щоб зрозуміти справжні причини повстання, треба просто подивитись, хто служив на тому кораблі. Саме цей ключовий момент пропаганда старанно намагалася стерти.
Тільки вдумайтеся в ці цифри. Чорноморський флот Російської імперії на дві третини складався з українців. А от офіцерський корпус майже повністю з росіян. Це ж готовий рецепт для конфлікту, правда? Національний і соціальний розкол в одному флаконі.
А якщо заглянути в судовий журнал корабля, це ж просто перекличка українських сіл. Денисенко, Костенко, Пархоменко, Шевченко. Один зі свідків тих подій згадував, що найчастіше на палубі лунала саме українська мова.
І це ще не все. Коли ми дивимося на лідерів повстання, то національний характер бунту стає просто очевидним. Давайте познайомимося з цими людьми ближче.
Подивіться на них. Це не просто якісь безликі матроси. Це люди, сформовані своїм походженням. Вакуленчук із Житомирщини – іскра, що запалила вогонь. Матюшенко з Харківщини – радикальний лідер. І Коваленко з Сумщини – мозок, інтелектуал-націоналіст.
І ось ми підійшли до того самого дня і того самого борщу. Так, зіпсоване м'ясо стало знаменитим приводом. Але це була лише іскра, що впала в бочку з порохом. А ця бочка – це роки національного і соціального гніту.
Уявіть собі ситуацію. Матроси відмовляються їсти борщ із червивим м'ясом. Ну, звичайна справа. Але реакція капітана – він наказує вишикувати караул і розстріляти 30 своїх же людей. Це було щось немислиме. Це була остання крапля.
І в цей критичний момент унтер-офіцер Григорій Вакуленчук, українець, вигукує українською мовою фразу, яка все змінює: «Та доки ж ми будемо рабами?» Простий протест миттєво перетворюється на відкрите повстання.
Почався хаос. Вакуленчук стріляє в офіцера, але й сам отримує смертельне поранення. Команда розправляється ще з сімома офіцерами і захоплює контроль над кораблем. Ініціатор повстання загинув, і командування перебирає на себе рішучий Панас Матюшенко.
І ось корабель у руках повстанців. Що далі? А далі 11 днів свободи. 11 днів, що сколихнули цілу імперію і увійшли в історію.
Це була справжня одіссея. Вони прибули до Одеси, сподіваючись підняти повстання в місті. Але воно не спалахнуло. Вони зустріли цілу ескадру, і інший корабель навіть на мить приєднався до них, але потім здався. 11 днів Потьомкін був, як його називали, плавучою територією революції, самотньою фортецею свободи посеред моря.
І це не був просто сліпий бунт. Матюшенко писав маніфести до всього цивілізованого світу. І знаєте, якими словами він до них звертався? Словами Тараса Шевченка «Схаменіться, будьте люди». Він обрамльовував їхню боротьбу в терміни справедливості, використовуючи код української культури.
Врешті-решт, коли закінчилися припаси, корабель прибув до Румунії. І тут відбулося найцікавіше. Царський уряд вимагав видати бунтівників. А що Румунія? Відповідь на екрані – нуль. Жодного матроса не видали. Їм надали політичний притулок. Це була гучна дипломатична поразка для імперії.
Але що ж сталося з лідерами повстання після цих 11 днів? Їхні долі не менш показові, ніж саме повстання, і вони багато говорять про те, чому ця історія важлива для нас сьогодні.
Їхні шляхи розійшлися, і в цьому є глибокий символізм. Вакуленчук став мучеником, символом жертви. Матюшенко залишився радикальним революціонером до кінця і був страчений. А от Коваленко, інтелектуал, пішов шляхом державотворення. Він допомагав створювати український флот у 1917 році. Три долі, три шляхи української боротьби. Отже, що ми маємо в підсумку? Повстання на Потьомкіні – це не якась там репетиція російської революції 1917 року, як нам довго розповідали. Це самостійний, потужний розділ саме української боротьби. Боротьби за гідність, за свободу, за національне і соціальне визволення.
І це, мабуть, головне питання, яке залишається після цієї історії. Якщо таку знакову подію можна було так перекрутити, то скільки ще таких українських елементів приховано в інших добре відомих нам подіях? Скільки ще правди чекає, щоб її відкрили?